Шановні депутати, присутні та запрошені. Сьогодні ми проводимо чергове засідання 51-ї сесії П'ятихатської міської ради 8 скликання. До складу міської ради обрано 26 депутатів. Шановні колеги, прошу зареєструватися. За результатами реєстрації необхідний кворум дотримано. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? 51-ю сесію міської ради 8 скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошую хвилину мовчання за загиблими героями України.
В роботі пленарного засідання сесії міської ради приймають участь старости П'ятихатської громади, представники медіа. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції? Будь ласка.
Пропоную обрати до складу секретаріату сесії депутатів міської ради Малкову Надію Віталіївну та Малок Олену Дмитрівну.
Надійшла пропозиція обрати до складу секретаріату депутатів міської ради Малкову Надію Віталіївну та Малок Олену Дмитровну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Пропоную покласти функцію лічильної комісії на секретаріат. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. Прошу депутатів міської ради, обраних до складу секретаріату, приступити до роботи. Шановні колеги, на розгляд 51 сесію запропоновано порядок денний з 32 питань, які був наданий раніше для ознайомлення. Нам необхідно затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Приймається. Для подальшої роботи необхідно затвердити регламент роботи сесії. Питання порядок денного було розглянуто на засіданні постійної комісії, а тому пропоную провести пленарне засідання сесії міської ради за 1,5 години. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Шановні депутати, а приймається. Шановні депутати, звертаю вашу увагу на можливість виникнення конфлікту інтересів при розгляді питань порядку денного, тому прошу публічно повідомити про це під час засідання. Переходимо до розгляду питання порядку денного сесії. Для доповіді за перше питання слово надається Тахмазову Любові Григорівні. Про внесення змін до рішення П'ятихатської міської ради від 20.12.23 року номер 1555-40/8 про бюджет П'ятихатської міської територіальної громади на 24 рік з урахуванням змін. Будь ласка.
Шановний голова громади, шановні депутати, запрошені. Всі пропозиції по внесенню змін до бюджету були озвучені. Якщо ні в кого не виникло ніяких питань і додаткових пропозицій, то є пропозиція голосувати.
То за даний проект рішення прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Слово для доповіді з 2 по 9 питання надається Крутенко Ларисі Володимировні. Питання про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку П'ятихатської міської територіальної громади на 24 рік.
Шановні депутати, ми розглянули дане питання. Прошу внести зміни до програми соціально-економічного культурного розвитку П'ятихатської міської територіальної громади на 24 рік, виклавши в новій редакції додаток 1 перелік місцевих програм, що підлягають фінансуванню у 2024 році, та в додаток 4 перелік інвестиційних проєктів, які передбачається фінансувати у 2024 році.
Да.
Є можливість пакетом з 2 по 9.
Пропозиція всі програми разом.
Ми слухали.
Скажіть, пожалуйста, з якого по яке?
Із
З 2 по 9.
2 по 9, да?
Сейчас, секундочку.
Ставлю на голосування з 2 по 9 включно питання порядку денного з пакетом.
Так, з 2 по 9, да?
Да.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне слово надається Мікул Світлана Володимировна. Про непогодження зупинення діяльності відділення гри у шахи комунального закладу позашкільної освіти дитячого юнацького спортивної школи П'ятихатської міської ради.
Шановні депутати, з урахуванням поправок, прийнятих на засіданнях постійних комісій, до вашого розгляду пропонується питання про погодження закриття відділення гри у шахи комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацька спортивна школа П'ятихатської міської ради. Прошу погодити дане питання.
Питання розглянуто на засіданні постійної комісії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Далі доповідає Кандиба Ольга Володимировна.
Так само
Про надання попередньої згоди на прийняття у комунальній власності майна споживчого товариства ВИС село Івашинівка.
Шановні,
Може, проголосуємо пакетом, ми ж слухали їх.
Ну, з якого? По...
з 11 по 13.
З 11 по 13.
Ставимо на голосування порядок денний. Питання порядку денного з 11 по 13 включено. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне для доповіді з 14 по 31 питання запрошується Кузьменко Ірина Миколаївна.
Тут так само?
Пропозиція така ж сама.
Всі питання розглянуті з 14 по 31.
Ставимо
Земельні питання.
на голосування з 14 по 31 включено. Питання порядку денного пакетом.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне слово надається Назаренко Вікторії Анатоліївні, секретарю міської ради. Питання про відпустку міського голови. Заявляю про наявність конфлікту інтересів, а тому у голосуванні з даного питання участь приймати не буду.
Я також маю конфлікт інтересів, по даному питанню голосувати не буду. Шановні депутати, проект рішення про відпустку міського голови розглянутий на засіданні постійних комісій. Ну, все ж таки я дозволю собі оголосити. Надати міському голові Ісаєву Гілалу Міргасану Огли частину щорічної основної оплачуваної відпустки за період роботи з 2 грудня 2023 року по 1 грудня 2024 року на 17 календарних днів з 4 жовтня 2024 року по 20 жовтня 2024 року включно. Відділу бухгалтерського обліку і господарського обслуговування виконавчому комітету міської ради здійснити відповідні виплати згідно чинного законодавства. Надати на період відпустки міського голови з 4 жовтня 2024 року по 20 жовтня 2024 року включно право першого підпису на фінансово-господарських та розпорядчих документах міської ради першому заступнику міського голови Олександру Білоткачу.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Володимирович.
Мгм.
Саша, не встигли нажать заяву.
Все правильно, не надо.
Не надо нічого нажимати, да?
Да.
Нельзя, да.
Та вам не надо, вашу нам.
Там конфлікт заявлений, все, да, все правильно.
А, ви заявили самі.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядок денного сесії розглянуто. Дякую всім за роботу постійних комісій та на пленарному засіданні. Оголошую чергову 51-шу сесію П'ятихатської міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам всім за плідну роботу, шановні депутати.